В першій частині ми зв'язали ось такого зайчика, зв'язали на нього всі детальки. Зараз ми його оформлюємо, збираємо. Що ми робимо далі? Беремо тонший гачок і ним ось отак от підбиваємо до щічок, підтягуємо, там, де ми будемо робити утяжку. Заодно і розпушуємо трошечки холофайбер, тому що ми пхали, він збивався. Ось так. Ніби починаємо формувати щічки перед утяжкою уже. Так, трошки розпушили, все зробили, беремо голку для утяжки. Ось вона. Можна зробити це і пластиковою голочкою, помучитися. В принципі, можна зробити будь-якою, яка у вас є, але краще купіть для утяжки. Значить, нитка в мене звичайна джинс, напівбавовна, можна брати тонкі поліестерові нитки, вони міцніші, їх не порвеш, тому що цю нитку можна порвати, іноді мені не вдається затягнути, я тоді беру вже іншу ниточку. Значить, вводимо голочку під мордочкою і захватуючи там всередині холофайбер, тобто вводимо ми не по краю, не отут ми зачіпаємо щось трошечки, а ми прям дебело отак от там захватуємо наповнювач і виводимо голочку десь посередині ока. І навпроти вводимо голочку. Я показую, як роблю я утяжку, по схемі там по-іншому. Я вам покажу, ви можете і той спосіб використовувати, який вам більше подобається. Але мені так більше сподобалася, яка мордочка виходить, якась вона більше як заяча. У мене є зайчики перші, ви можете побачити там якийсь жовто-блакитний, здається. Я робила по-іншому утяжку, мордашечка там по-іншому виглядає. Це в коротких відео, там в мене є. Якщо цікаво, підіть подивіться, щоб бачити різницю. Значить, ми ввели.
A year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Ось у нас має бути об'ємна щічка. Допомагаємо собі рукою
I've changed for the better this time.
потихеньку, бо, я ж кажу, джинсова нитка може порватися. Але тонка нитка поліестерова, вона дуже натирає пальчики, таке ніби ріжеш. Дивіться, щоб у нас з'являлись щічки. Бачите, тут немає, тут уже починає з'являтися. І зав'язуєте вузликом. Забула сказати, що виводимо голку ми не в одну дирочку, а поряд через ниточку тут. Тобто оця нитка для утяжки має бути закріплена між ниточкою, якою ми в'язали, тому що воно просунеться все і не буде діла.
Робимо ми так само і друге око. Після того, як утягнули обидві щічки, обидва ока, в нас мають вийти щічки. Зараз робимо утяжку під носиком. Я розповідаю, як ще можна зробити швиденько. Дивіться, щоб не відриваючи нитку, не відходячи від процесу, вводимо тут голочку, да, під оком вивели сюди, як ми починали перше око робити. Тільки далі ми ниточку не обриваємо, не витягуємо, а проходить ниточка отут. Сподіваюся, ви розумієте. Витягли отут ниточку, ось вона, да? Сюди отак от, заводите під око, витягуєте і протягуєте так само. Тобто виходить, що однією ниткою повністю зробили утяжку, втягнули, і тут вийде такий ротик в зайчика. Я ж кажу, кому цікаво, подивіться, там перші мої відео, шорти, там я робила так утяжку, там по-іншому виходить. Дивіться, як вам більше подобається, це вже ваша фантазія. Я побачила, майстриня одна так робить, мені сподобалося. І я теж вирішила робити так само. Мені такі зайчики більше до душі. Зараз ще роблю утяжечку під носиком. Можна це одразу зробити чорною ниткою, до речі, просто двічі, в принципі, пройтися. Ну, утягнути і вишити, бо ми ще будемо вишивати полосочку під носиком. Ну, то вже теж дивіться, як вам зручніше.
Way back a year ago.
Головне, щоб рівно це все зробити.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Слідкуйте. Ну, так само, хоп.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Протягнули, утягнули.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Після того, як все утягнули, все зав'язали, все зробили, от сюди ж вводимо голочку.
I've changed for the better this time.
Ниточку я цю заправила, її потрібно тепер кінчик сховати.
I thought I would never be fine. I strive just to
Якщо у вас не виходить з першого разу зробити утяжку, рветься нитка, не виходить так, як хотілося би, не засмучуйте, тому що це, як і будь-яка інша робота, може на перший погляд здаватися легкою, нескладною, але купа своїх нюансів насправді. І до чогось я додумувалась сама, десь щось я підглянула в інших майстринь, це все практика. І зараз в мене іграшки ще не ідеальні, і, ну, в принципі, завжди є до чого, да, вдосконалюватися, що дуже багато чого ви зрозумієте, коли будете робити, пробувати.
З першого разу у вас там одне щось не вийде, ви сядете, подумаєте, як його можна змінити. З іншого разу друге щось, третє. І так потроху-потроху іграшки будуть ставати цікавіші, гарніші, відрізнятися від інших, уже ви не будете, да, чисто копіювати. Тому пробуйте. Ось така мордочка в нас вийшла. Зараз ми обрізаємо ниточки і вишиваємо бровки і вії. Беремо голочку, чорну ниточку і починаємо вишивати вії спочатку нашому зайчику.
Way back a year ago. Way back a year ago. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night,
Шукаємо центр, де ми завершували в'язання, біля нього рівно по центру ми пришиваємо вушка. Спочатку одне, потім інше.
and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I've seen a lot of change, been through
Так само пришиваємо друге вушко. Тепер шукаємо, де ми залишали ось петельки для того, щоб доробити наш комбінезон. Приєднуємося за першу залишену петельку і пров'язуємо 6 стовпчиків по цим залишеним петелькам.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Далі пров'язуємо повітряну петлю, розвертаємо наше в'язання, в'яжемо 6 стовпчиків. Знову робимо повітряну петлю, знову розвертаємо в'язання і ще так робимо два рядки по 6 стовпчиків. Я пров'язала 5 рядів, тому що мені показало, що буде короткувато. Ви в'яжіть скільки ви хочете. Хочете 4 ряди, хочете 5. Наступного зайчика можете робити, наприклад, залишити 8 петельок вільних. Хто як робить, це вже зможемо заодно закріпити таким чином. І вже тоді жодна нитка не буде нікуди вилазити, нічого не розпуститься. І ховаємо вузлик всередину з допомогою голочки. Ось сюди отак. Ось в місці зміни кольору пряжі доєднуємо ниточку, будемо в'язати лямки. Набираємо ланцюжок з 15 повітряних петель. І в другу від гачка петлю починаємо в'язати стовпчики без накиду. Пров'язуємо 13 стовпчиків без накиду. Ниточку кінчик я сховала, ось ми дов'язали. Тепер ми маємо зробити такий самий ланцюжок з повітряних петель.
Для цього ось я зробила з'єднувальний стовпчик, приєднала нашу першу лямку, бачите? І тепер так само пров'язуємо 15 повітряних петель і в другу від гачка петлю пров'язуємо 13 стовпчиків.
Way back a year ago.
Завершуємо в'язання.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Так, пришиваємо наш хвостик.
Some things are not the same as they were a year ago.
Бажано це б зробити посерединці.
But all will be okay. I move on each and every day.
Хвостик я пришиваю трошки інакше, ніж вушка.
The past is where it stays, way back a year ago.
Мені такий спосіб більше подобається, що не видно нитки, якою ми шили.
I've changed for the better this time.
Ну, швів, тобто, не видно.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Завершуємо наше в'язання. Ось таким чином, коли ми шиємо, як я показувала тільки що, бачите, немає оцих стіжків, які могли б бути видно. Вони всередині опиняються під хвостиком і все. Тут ниток багато, нитка неякісна мені потрапила в руки. Дуже сильно вона лисіє. Я не знаю, хоч би зараз закріпити. Бачите, що з нею робиться, це просто.
Move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Коротше, ви вже знаєте, як закріпляти. Закріплюємо ниточку, робимо вузлик і витягуємо десь подалі, щоб вона не вилазила. Для того, щоб мені закріпити ниточку, мені довелось сидіти оце ось обривати, тому що воно накручується і не пролазить. Це жахи, які іноді потрапляються нитки. Просто шкода, що сидиш і витрачаєш на це час, замість того, щоб швиденько зробити, ні, ти сидиш і граєшся. Я так само, здається, вухо не могла завершити.
І хочеться, щоб вже іграшка плюс до всього була якісна, розумієте? Ну, бува таке, буває в різних, до речі, виробників по-різному. Один моток може бути гарний, а другий не дуже, так що. Тепер ми беремо з вами гудзики і пришиваємо гудзики. Ось такий зайчик у нас вийшов. Гудзички я пришила ось такі з надписом Handmade. Ось наш хвостик, наші лямочки, вушка. Мені подобається. Пишіть, чи вам сподобався майстер-клас, чи було все зрозуміло. Схема була не моя, я її взяла із інтернету, просто зняла і показала, як що я роблю конкретно, дещо я змінила під себе. Це зайчик-малюк, бачите, яка в них різниця. Якщо ви в'язали разом зі мною, будь ласочка, пишіть свої коментарі. Ще краще присилайте в інстаграм свої роботи, мені буде дуже цікаво подивитися, як я змогла пояснити, щоб ви повторили все те за мною. Якщо ви хочете, я можу скинути в інстаграм вам просто схемку цього зайчика, вона гуляє по інтернету, вона в вільному доступі. Тому, будь ласочка, пишіть, ставте вподобайки, підтримайте, будь ласочка, мене, якщо вам було цікаво і було зрозуміло, і було корисно.